Вже третій день поспіль українці разом з усім світом оговтуються від подій, які сталися 28 лютого в овальному кабінеті Білого дому. Мова йде про суперечку між президентом США Дональдом Трампом, віце-президентом Джей Ді Венсом і президентом України Володимиром Зеленським. З хорошого, українці в більшості об'єдналися. Навіть ті, хто критикував і продовжує критикувати Зеленського, підтримали його, висловили слова підтримки і стали на його бік. Разом з політичними лідерами багатьох країн Європейського Союзу, навіть Канада висловила свою думку і підтримала президента Зеленського. Однак знаходилися і ті серед українських політиків, які засудили цю зустріч, точніше позицію президента Зеленського. І якось так це прозвучало в унісон з командою Трампа. Проте була і сторона російської пропаганди, яка теж оцінила цю зустріч. Як? Дізнаєтеся з цього відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео. Звісно, запрошую тих, хто бачить мене вперше, підписатися на канал Матевосян NEWS. Загалом було озвучено сотні думок, мільйони постів у Фейсбуці та інших соціальних мережах. Але, на мою думку, найкращий огляд того, що писала російська пропаганда і іноземні ЗМІ, зробили автори Детектор Медіа, а саме Леся Бідочко, Андрій Пилипенко, Костянтин Задирака та Олександр Сєдін під редактурою Євгена Брижа. Отже, до вашої уваги, власне, огляд Детектор Медіа про те, що писали іноземні ЗМІ і що казала російська пропаганда. Суперечку президента США Дональда Трампа, віце-президента Джей Ді Венса та президента України Володимира Зеленського у Білому домі російська пропаганда використала, щоб поширити конспірологічну теорію про змову глобалістів. Почнемо з американських медіа. Такий собі заголовок. Зеленський забув перше правило взаємодії з Трампом – лестощі. У матеріалі «За зіткненням Трамп відмовляється від України на шляху до більшої мети», близьке до демократів видання New York Times наступним чином підсумовує події у Білому домі. Вибухова зустріч президента в овальному кабінеті відобразила його рішучість відкласти в бік альянси і відданість принципам на користь грубих переговорів із великими державами. У матеріалі йдеться про принципово інше бачення Трампом міжнародних відносин порівняно з минулими очільниками США після Другої світової війни. Наразі, мовляв, заради побудови відносин у трикутнику США, Китай, Росія та нормалізації відносин з останньою, Трамп готовий переписати історію вторгнення Росії в Україну, відмовити Україні в гарантіях безпеки і відмовитися від розслідувань російських воєнних злочинів. Відзначається, що саме курс Трампа на руйнацію міжнародного порядку, заснованого на правилах, і проявив себе у перепальці в овальному кабінеті. У іншому матеріалі видання «Європа опинилася перед важким вибором, оскільки Трамп розчарувався в Україні», йдеться, що Європі доведеться терміново прискорити план щодо побудови менш залежної від США безпекової політики та наповнити ці плани конкретикою після подій в овальному кабінеті.
Консервативне медіа Fox News у матеріалі «Європі потрібно активізуватися, а Зеленському піти у відставку. Що далі після вибухової зустрічі в овальному кабінеті», пише заголовок. Вони написали далі: світ тепер залишається в невизначеності щодо подальшого перебігу переговорів і того, чи зможуть два світові лідери відновити свої відносини настільки, щоб Сполучені Штати змогли виступити посередником у мирному врегулюванні. Дехто вважає, що Європа має активніше втрутитися, щоб допомогти припинити бойові дії, тоді як інші вважають, що Зеленський або має вжити серйозних заходів для виправлення ситуації, або піти у відставку. В матеріалі опитані виданням представники республіканської партії закликають Зеленського або кардинально змінити свою риторику, або піти, власне, у відставку. У матеріалі під назвою «Катастрофа в овальному кабінеті» демократи штовхають Зеленського та Україну в прірву, змушуючи відмовитися від угоди щодо корисних копалин. Оглядачі іншого близького до республіканців медіа New York Post припускає, ніби це у Зеленського під впливом демократів були приховані мотиви провалити угоду з Трампом. Прислухаючись до відверто партійних порад демів, замість того, щоб прямо взаємодіяти з чинним президентом, Зеленський зрадив своїх співвітчизників і принаймні зараз залишив їх без військової та дипломатичної підтримки, яку може надати лише Америка. Удачі в надіях на Британію, Францію та решту Європи, щоб вони врятували Україну. Можливо, німці надішлють штрудель, написали вони. У матеріалі «Зеленський забув перше правило взаємодії з Трампом» оглядач центристського видання «Політіко» пише: Зеленський, схоже, забув перше правило взаємодії з Трампом. Лестощі – це головна валюта, а сприйняті як образи зауваження, особливо публічні, швидко відкинуть на узбіччя. У матеріалі нагадується, що у 2019 році Зеленський це негласне правило добре знав, що відображено в знаменній опублікованій тодішній телефонній розмові з Трампом. Але з тих пір Зеленський сильно змінився, а от Трамп не змінився ані трохи, пише видання. Очевидно, що Зеленський – це зовсім інша людина, в зовсім іншій ситуації, ніж в 2019 році. Росія вторглася в його країну, вчинила масові вбивства, викрала українських дітей і перетворила міста на руїни. Жодне його слово, сказане в овальному кабінеті в п'ятницю, не було неправдою, і він має повне право та підстави нагадати світові, що Україна є жертвою російської агресії, а не її причиною. Так само очевидно, що Трамп ані трохи не змінився. Ще до обрання Зеленського він уже підозріло ставився до України, а тепер асоціює її та її лідера зі своїми внутрішньополітичними опонентами. І здебільшого, якщо не повністю, він зумів потягнути за собою республіканську партію. Два джерела Політіко у Білому домі вказали, що Трамп мав на увазі вибачення Зеленського, коли говорив, що Зеленський може повернутися, коли буде готовий до миру.
CNN, що у більшій мірі залучає аудиторію демократів, у матеріалі під назвою «Зеленський вторгається в дезінформаційний простір Трампа, і це може дуже зашкодити Україні». Дезінформаційний простір у цьому випадку у лапках. Також пише видання, що Зеленський відмовився від підлабузництва і шанобливості, перевіреної іншими лідерами тактики спілкування з Трампом, до якої вдавалося за кілька днів до нього, зокрема президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Зеленський, вочевидь, не зміг переварити ревізіоністську історію, в якій Путін не розглядається як лиходій, пише видання. У матеріалі констатується, що Трамп, вочевидь, відчуває ворожість до Зеленського і водночас відчуває спорідненість із Путіним. Саме зміною Трампом прихильної сторони у війні передусім пояснюються події в овальному кабінеті. NBC News у матеріалі «Американські чиновники не знають, що буде далі з Україною після зіткнення Трампа із Зеленським» наводить думки посадовців Білого дому, які вважають, що тепер мирні переговори залежать від подальших кроків президента України. Мовляв, наразі він не продемонстрував публічно необхідного жалю щодо того, що сталося у Білому домі. М'яч на полі президента Зеленського. Президент вважає, що Зеленський повинен повернутися за стіл переговорів, і саме він повинен прийти і зробити це правильно, сказав один із опитаних виданням посадовців адміністрації Трампа. Як же ж російська пропаганда і телеграм-канали реагували на зустріч Зеленського і Трампа? Для того, щоб дослідити реакції пропагандистів та анонімних телеграм-каналів на зустріч Зеленського і Трампа та суперечку в овальному кабінеті, Центр досліджень «Детектор Медіа» проаналізував масив із 1441 повідомлення за 28 лютого та 1 березня 2025 року, що містив комбінацію ключових слів «Трамп», «Зеленський», «договір», «полетів», «рідкоземельні», «підписати». Дані надала компанія Let's Data. 32 рази в аналізованому масиві цитували чи перепубліковували допис в телеграм-каналі Дмитра Медведєва, заступника голови Ради безпеки та екс-президента Росії, в якому він назвав суперечку між президентом України та США лютою прочуханкою у Білому домі. Та повторив висловлювання Трампа про те, що Зеленський нібито легковажно ставиться до ймовірного початку Третьої світової війни. Цитата Медведєва. Трамп уперше сказав кокаїновому клоуну правду в обличчя. Київський режим грає з Третьою світовою війною, а невдячна свиня отримала міцний ляпас від господарів свинарника. Це корисно, але мало. Треба зупинити військову допомогу нацистській машині, написав Медведєв. Цей допис Медведєва, який тиражували у пропагандистських каналах, просуває тезу про необхідність зупинити постачання західної, насамперед американської зброї Україні. Видання The New York Times із посиланням на неназваного представника адміністрації Трампа вже написало за результатами зустрічі у п'ятницю про ризики повного припинення постачання озброєнь із Сполучених Штатів.
Також допис Медведєва повторює наратив пропаганди про залежність чи маріонетковість українського уряду, називаючи США господарями свинарника. При цьому Росія, попри заяви на зустрічі в Ер-Ріяді й окремі коментарі Путіна, продовжує наступальні дії та претендує на ще не окуповані, але вже незаконно включені до російської конституції території України. У 12 повідомленнях з аналізованого масиву проросійські телеграм-канали процитували або поширили скріншот допису колишнього глави німецької служби з боротьби з неонацистами Ганса Георга Маассена у мережі X, у якому він поставив під сумнів тверезість президента України під час зустрічі у Білому домі. Власне, цитата: «Трамп і Венс чудові, я б просто вигнав Зеленського. Ніколи не слід вступати в розмову з Трампом, якщо ви не тверезі на 100%, писав Маассен. Можливо, він мав на увазі алкоголь, а можливо, щось серйозніше, додавали автори анонімного телеграм-каналу за аудиторією у понад 460 тисяч підписників, повторюючи наратив пропаганди про Зеленського наркомана та неправильно називаючи Маассена колишнім головою німецької розвідки. Цьому більше не наливати. Так передали повідомлення Маассена від Зеленського в іншому каналі з аудиторією 80 тисяч підписників. Після відставки з держслужби у 2018 році Ганс Георг Маассен очолює маргінальну праву партію «Союз цінностей». Зараз щодо нього триває слідство зі звинуваченнями у підтримці екстремізму. Ще у 6 повідомленнях російських пропагандистів писали про реакцію Ілона Маска на те, що сталося в овальному кабінеті, публікуючи скріншоти його твіту зі словами: «Зеленського було звільнено з посади актора». Анонімні пропагандисти запитували, чому саме старший радник Трампа не був присутнім на цій зустрічі у Білому домі, маючи на увазі Ілона Маска. Ще 7 разів у аналізованому масиві згадували американського сенатора Ліндсі Грема, який сказав, що президент України Зеленському доведеться кардинально змінитися або піти після суперечки під час зустрічі з президентом Трампом. Однак різні телеграм-канали по-різному називали Грема. Наприклад, зрадник та екс-регіонал Олег Царьов, переказуючи слова американського сенатора, називає Грема великим другом Зеленського. Інші пропагандистські канали наводили слова американського законотворця, супроводжуючи їх епітетами «колись затятий прихильник Зеленського» або «фанат Зеленського», або навіть «русофоб». Автори телеграм-каналу «Царьград ТВ» з аудиторією понад 335 тисяч підписників, що належить одноіменному медіа російського олігарха Константина Малофєєва, додавали, цитуючи Грема, що нібито таке ставлення свідчить про те, що Зеленському не вдалося домовитися про свою особисту безпеку під час останніх відвідин США. Ця теза відображає ще один фейк російської пропаганди про те, що буцімто Зеленський може втекти до Туреччини. Хто організував провал зустрічі? Проросійські Телеграм-канали, які видають себе за українські, зосередилися, зокрема, на тому, хто винний у провалі зустрічі Трампа і Зеленського. Деякі канали виступили послідовно з простішою версією про те, що вина за провал однозначно лежить на Зеленському, який через особисті амбіції топить Україну. Інші ж вибудували більш комплексні конспірологічні теорії, причому безпосередньо в день переговорів теорії були одні, а наступного дня вже інші. Так, анонімний канал, на якому 450 тисяч підписників, спочатку писав, що Зеленський на зустрічі в овальному кабінеті потрапив у пастку, підготовлену йому адміністрацією Трампа. Навіть не намагайтеся розповідати, що це була спонтанна сварка. Усе заздалегідь продумано. Чітка провокація, написали там. Проте вже наступного дня головним організатором і провокатором скандалу був оголошений Зеленський, хоча і визнавалося, що Трамп теж отримав свої бонуси. Ця версія говорить про те, що скандал був заздалегідь спровокований і підготовлений саме Зеленським. Як бачимо, конфлікт приніс бонуси обом сторонам, і Росії, до речі, теж. Пропагандисти також писали, що Зеленський нібито свідомо пішов на скандал для здобуття преференцій особисто для себе, поставивши під ризик майбутнє існування України. Проте версія про Зеленського як головного ініціатора сварки швидко трансформувалася у більш комплексну схему, в якій скандал організував альянс глобалістів, а президент України лише виконав його волю. Як пише декілька анонімних телеграм-каналів, проти Трампа ведеться скоординована кампанія, в якій Зеленський і Україна мають вступити в якості тарана. З погляду глобалістів, учорашній демарш Зеленського – вишенька на торті спецоперації проти Трампа, написали там. До складу глобалістів-антитрампістів зараховують як лідерів Європейського Союзу і Канади, так і американську опозицію Трампу. Але найбільше, як часто буває в конспірологічних теоріях, винні, звісно, британці. Як стверджує один з анонімних каналів, 1 мільйон підписників, до слова, там, із посиланням на джерело в офісі президента, Зеленський нібито не міг підписати договір про рідкісноземельні копалини і свідомо йшов на конфлікт, адже в копалин уже є власник. Усі українські ресурси, порти, газотранспортна система, атомні електростанції та інше за секретним договором відійшли Британії. Ось чому офіс президента змушений був лавірувати. А коли адміністрація Трампа зажадала не рамкового договору, а повноцінного з драфтами і термінами, ми змушені були йти на конфлікт, пишуть пропагандисти. Коментуючи слова прем'єра Великої Британії Кіра Стармера про те, що його країна разом із Францією та Україною працюють над мирним планом, що буде представлений США, один із вищезгаданих каналів пише: «Операція «Торпеда» пройшла успішно». Нібито план глобалістів полягав у тому, щоб посварити США з Україною, провалити мирну ініціативу Трампа та висунути замість цього йому свій план, але вже без перспектив миру. Л. Лицемірство. БЛ. Британське лицемірство. Вищий ступінь лицемірства, йдеться в повідомленні.
Крім пошуку організаторів скандалу, пропагандисти, звичайно, вдалися до опису жахів, які очікують на Україну після сварки з керівництвом США. Про можливі наслідки зупинки американської допомоги пишуть усі, але завдання агітпропу завжди перебільшувати загрозу, навіть тоді, коли йдеться про справді потенційно важку ситуацію. Тому тепер один із анонімних телеграм-каналів вирішив залякувати українців ядерною загрозою. Його автори повідомили, що глобалісти нібито наказали Зеленському за будь-яку ціну спровокувати Кремль на будь-який ядерний удар по Україні та використовувати кейси провокацій, штучних трагедій, кейси АЕС і так далі. Інший телеграм-канал написав, що нинішні втрати України нібито складають уже більш як мільйон людей, а найближчими місяцями ці втрати за 3 роки ще подвояться. Про всяк випадок в окремому дописі канал уточнив, що йдеться не про сукупну кількість загиблих і поранених, а саме про мільйон загиблих. Криворізька школа дипломатії просто приговорила Україну, резюмують пропагандисти. Ну і висновки авторів Детектор Медіа. Американські медіа по-різному висвітлили подію. Одні побачили в цьому прояв рішучості Трампа, інші – зраду союзницьких принципів. Республіканці закликали Зеленського змінити риторику або піти у відставку. Обговорюючи результати візиту президента України до США 28 лютого, російська пропаганда у телеграм-каналах сфокусувалася на темі дискредитації Володимира Зеленського як легітимного перемовника, що продовжує наратив щодо нелегітимності українського лідера, поширюючи фейки про його неадекватність і залежність від Заходу. Автори пропагандистських телеграм-каналів просували негативні вислови американських політиків, що мало переконати читачів у неподоланних розбіжностях позицій США й України щодо бачення мирного процесу. Також пропагандисти відверто раділи перспективам припинення постачання зброї від США Україні або іншим стимулам, які готова застосувати нинішня адміністрація у Білому домі для повернення України за стіл мирних переговорів. Крім того, частина проросійських телеграм-каналів переклала відповідальність за сварку в овальному кабінеті на Альянс глобалістів, до якого зарахували лідерів ЄС, Канади і Демократичну партію США. Ті нібито мають на меті нашкодити Трампу і його мирним ініціативам, пишуть у статті «Детектор Медіа» автори. До речі, лінк на цю статтю, абсолютно вичерпне дослідження, на мою думку, побачите в описі цього відео. Робіть висновки самі. Як бачите, наративи, які транслювали деякі українські нардепи, деякі українські активісти, дуже перегукуються і відгукуються саме з наративами російських пропагандистських телеграм-каналів. Знову ж повторюся, висновки робіть самі. Хто правий, хто винний, кому вірити, а кому ні. На мою особисту суб'єктивну думку, все очевидно.
Там, в овальному кабінеті з Трампом і Венсом, говорив не Зеленський, говорив весь український народ. І Зеленський просто висловив нашу позицію. Ніякого миру, якщо Україна не буде захищена надалі. Ніякого продажу своєї території і своїх матеріалів та ресурсів без жодних гарантій. Хіба не це ми з вами хочемо, друзі? І, звісно, українці, як ніхто у світі, бажають миру і нарешті, щоб ця клята війна закінчилася. І неважливо, підтримують нас у світі, не підтримують, нам, словами класика, своє робити. І як ніколи актуальна фраза: або ми у ЗСУ, або для ЗСУ. Полтавські волонтери з 2014 року збирають кошти на нагальні потреби. Зараз потреби термінові. Зараз це потрібно як ніколи. В описі цього відео знайдете усі реквізити, лінки на картки, на банки, на конверти українських банків для того, щоб закривати термінові збори тих, хто на самому нулі щосекунди бореться з російською навалою, доводячи усьому світу, що Україна сильна, що Україна здатна себе захищати. Нам тільки потрібна підтримка. Отже, друзі, долучайтеся, кожні ваші 10, 20, 50 гривень можуть допомогти і врятувати ситуацію. В описі цього відео лінк, будь ласка, користуйтеся і допомагайте армії. Друзі, також в описі відео знайдете лінк на мої картки для підтримки мого каналу, який існує виключно завдяки вам, завдяки вашим донатам. Інакше цього всього вже, напевно, не було б. Хочу подякувати загадковій людині із прізвищем Крапля за донат. Дуже важливо і дуже цінно для мене. Частина коштів у будь-якому випадку направиться на потреби сил оборони. Ну а ті, хто мають можливість і бажання підтримати мій канал, закликаю скористатися тим, що є в описі відео, там, де написано "підтримати канал". Дуже буду вам вдячний. Також можете скористатися кнопочкою "Стати спонсором". За символічні 50 або 100 гривень на місяць будете отримувати доступ до спонсорського контенту виключно для тих, хто є спонсором мого каналу. Дякую всім за підтримку, дякую, що додивилися, друзі. Поставте вподобайку, хто переглянув відео до кінця і забув це зробити протягом перегляду. Звісно, запрошую написати коментар, підпишіться на мій канал, тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео на каналі Матевосян NEWS. Рекомендуйте мій канал. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!